Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Ситуація на південному фронті Донеччини дедалі важча. Ворог активно наступає великою кількістю живої сили і тисне одразу з кількох сторін, аби вийти на межу Дніпропетровщини. Та вже протягом кількох місяців лінію оборони надійно тримають воїни 67-ї бригади, які пройшли пекло на Курщині. Далі у матеріалі буде картка і QR-код для збору бійцям на нічні й денні мавіки. З передової репортаж Владислава Круглова.
Частина підрозділу саме збирається вирушати на виконання бойового завдання. Решта хлопців, ось побратим, будемо його навчати, як працювати.
Розвідники 67-ї бригади, які тримають оборону на півдні Донеччини, у вільний від виїзду на бойові час, діляться секретами бойового мистецтва з менш досвідченими бійцями.
Ну, навчання вже були, не перший раз, але
Обережно
повторювати потрібно завжди, щоб навики.
трошки не так.
Боєць на позивний «Дзідзьо» на війні четвертий рік. У розвідники з піхоти перевівся нещодавно і зараз навчається керувати будь-яким дроном – FPV, мавіком чи крилами. Тренування – це десятки вильотів, аби відчувати пульт та впевнено вести птаха за будь-якої погоди.
То я йому буду ставити певні задачі, піднятися на певну відстань, пролетіти з точки А, наприклад, в точку Б. І, відповідно, щоб людина зараз такий вітер досить гарний, як ви можете замітити. І будемо тренувати людину, саме, щоб він працював в режимі АСА.
Режим АСА – це режим польоту без GPS, тобто оператор уручну керує коптером без допомоги супутників. У такому режимі ворог за допомогою технічних засобів не зможе зафіксувати, звідки злетів дрон.
І акуратно дивись, пролітай, щоб нас не замітили. Тобто тренуємося як мога нижче літати. Готовий?
Так.
Запускай.
Аби лишитися непоміченим, оператор дрону відводить «Мавік» від пульта на кілька сот метрів, тримаючи його низько над землею, і лише тоді злітає. Таким чином ворог не дізнається, де перебуває оператор.
Ти можеш набрати, напевно, ну, до 100 метрів робочу висоту, щоб у тебе була панорама.
Більше.
На тренуванні розвідники не лише підіймають дрон між дерев та маневрують ним. У ворога є РЕБ різних частот і дистанцій, і він може посадити дорогоцінну пташку. Тож, аби такого не сталося, воїни пролітають через різні РЕБ-системи.
Є проблемка.
Що іменно? Зв'язок?
Зв'язок хороший.
Що саме? Камера?
Угу, пропала картинка.
Так, ну, є.
О, є, появився.
Як правило, якщо летів і все було добре, тут різко така сірого кольору картинка, і в тебе на позначці RC червоний такий крестик, то значить тебе заребили. Тобто
Я вже йду на посадку, підлітаю.
Добре.
Воїни кажуть, на фронті кожен дрон навіть для розвідки – це розхідник, бо може полетіти і не повернутися. А ще останні тижні росіяни посилено глушать сигнал і активно штурмують.
Багато втрат. Південна Донеччина. Зараз противник досить активно рветься вийти на межу Дніпропетровської області і тут, і вище на Покровському напрямку.
Тож, аби цілодобово мати контроль над небом, розвідники 67-ї бригади просять українців допомогти у купівлі і денних, і нічних мавіків. Вони коштують сотні тисяч гривень, але без них на фронті нині ніяк. З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк, Факти ICTV, Єдині новини.
Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії. А ваш коментар – це частина суспільного діалогу. Поділись, що ти думаєш про побачене.